Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Добрий день, шановні здобувачі освіти! Добрий день! Ви знаєте, ви наші діти, ви наші найкращі, ми вас дуже любимо. Але, на жаль, ми з вами живемо під час війни. Ми постійно на собі відчуваємо тривогу, і сигнали повітряної тривоги дійсно це підтверджують. Але ви найкращі, ви українці, і ви дійсно є патріотами нашої держави. В цьому нема ніяких сумнівів. І саме сьогодні ви тут. І зібралися ми з вами з такого моменту, який відбувається в Миколаївській області протягом квітня місяця. А це саме біговий благодійний челендж «Кожен крок в допомогу Збройних сил України».
Рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всім доброго дня! Вознесенський професійний ліцей приєднується до обласного челенджу «Крок допомоги З С У». Сьогодні ми пробіжимо наш забіг. Шановні учні, будь ласка, тримаємо дистанцію, дихаємо свіжим повітрям і отримуємо від забігу задоволення. Готові? Так. В повільному темпі за мною бігом. Руш!
Ота, отаман, Залужний, воєвода, дружини, Україні, голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України!
Слава, слава, слава! Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.